Добрий вечір. Ми розпочинаємо програму привітань «Зичимо щастя». З Новим роком та Різдвом Христовим жителів Пирятинського району вітає пастир Церкви християн віри Євангельської Володимир Бобик.
Шановні жителі Пирятина, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Восьмий день після Різдва Христового дуже важливе свято, тому що за Божим законом в цей день народженому Марією дитяті дали ім'я Ісус, яке означає Спаситель. Для всіх людей на землі це ім'я несе надію, віру і любов. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, сімейної злагоди.
Світ заснув, лиш ясні зорі сіяли, моргали з висот, а пастухи в полях не спали, отару стерегли гуртом, отару стерегли гуртом. Враз ясне світло засіяло, і ангел Божий їм з'явивсь. Хори небесні заспівали, Спаситель світу народивсь. Спаситель світу народивсь. У убогій стайні на соломі дитятко Боже там знайшли. Земний уклін віддавши йому, цю вістку в світі рознесли. Цю вістку в світі рознесли. Зоря спасіння завітала для грішних змучених людей. Нехай йому хвала лунає, Його люблячих дітей, від його люблячих дітей.
Вітання, дарунки – це завжди приємно.
Це свято завжди складова невід'ємна.
Приємний близької людини цілунок.
Додайте до нього музичний дарунок.
А відеокопія вітання нагадає вам щасливі миттєвості вашого життя.